Кантрійна покришка із категорії напівслік. Самий справжній, який заслуговує увагу. Як бачите, середня доріжка майже повністю слікова. Далі вже такі щільні шипи і більш зубаста ближче до краю. Покришка Schwalbe, серія Hurricane 2020, розмір 29 на 2,25. Addix Performance, якщо я правильно вимовив. Заслуговує увагу вона тим, що може добре тримати накат по асфальту за рахунок цієї центральної дорожки, якщо дотримуватись ближче до максимального тиску. Щодо тиску, до речі, це мінімум 2 атмосфери і максимум 4. В той час, як аналогічні покришки зазвичай пишуть 2,5-4 атмосфери з половиною. Тут максимум четвірка. Якщо набивати 3,5-4, то вона буде мати, ну, як звичайний слік накат, при тому, що в неї ширина 2,25, тобто у вас накат буде, грубо кажучи, краще, ніж у шосейника, за рахунок того, що довжина округи в неї більша. Якщо ж не дотримуватись тиску, зробити його меншим, двійку 2,5, вона вже стає м'якою, більш просідає на асфальту і накат в неї, звісно, падає. Але тим самим ми можемо вже заїжджати на ґрунти, але ґрунти мають бути такі більш-менш помірні. Ну, тобто жорсткий пісок нам тут не підходить. Це просто тропинки якісь утоптані, якщо можна їх так назвати. Ну, якісь жорсткі каміння, бруківка ще підійде, але великі каміння вже сюди не дуже підійдуть. Що такого типу протектор, до речі, часто використовують на гравійниках. Тобто, ну, можна її віднести як і <laughs> гравійної покришки, але за шириною, звісно, вона не підходить. І встановлюється зазвичай на найнери, хоча існують і 26 версії цієї моделі Hurricane. Так, подивимося, що вона виконана із стального корту. Звісно, як і більшість з них, камерна. До речі, я не знаю, можливо, є і безкамерні версії, але не зустрічав. Так, тут у нас тиск, який ми вже бачили. Напис Schwalbe, десь Rotation має бути.
Ну, в принципі, тут і так зрозуміло, в якому напрямку її правильно треба встановлювати. Тобто доволі таки універсальна покришка для тих, хто хоче, щоб велосипед все-таки і по парку провіз, і мав гарний накат по асфальту. Але знову ж таки повторюсь, треба дотримуватись тиску. Хочете добрий накат, треба її накачувати, тоді буде працювати центральна доріжка. Як тільки тиск буде менший, вона буде більше просідати і почнуть чіплятися ось ці бокові зубчики, які якраз добре тримають накат на ґрунті, зчеплення, але на асфальті, якщо буде з низьким тиском їзда, то відповідно він буде накат з'їдатись цими ж самими боковими зубчиками. Так, що у нас ще далі? Це зважування. Подивимося, скільки важить стальна версія. Schwalbe Hurricane. 760 грам. Непогано. Універсальна покришка.